Команда дніпровських майстринь краси прославила Україну на світовій арені. Напередодні вони вибороли четверте місце серед шістдесяти п'яти країн світу на найпрестижнішому чемпіонаті з перукарського мистецтва у Парижі. Українки змагалися у категоріях вулична стрижка, фарбування та кучері. І попри жорстку конкуренцію, наші дівчата зуміли показати себе у топі світових майстрів. До складу збірної увійшли Наталія Сташко, Світлана Каріюк, Віталіна Бобіна та Світлана Запарій, досвідчені перукарки з Дніпра.
Перукарська команда України колись потрапляла теж в десятку. Ну далі десятки ніхто не йшов. І коли ми почули, що ми попали в десятку, ми плакали. В тому році ми плакали, тому що це було казалось неможливим, щоб Україна потрапила в десятку найкращих команд. І ми це дізналися не сразу, не відразу на конкурсі, не відразу на нагородження. Коли ми приїхали домой, коли рейтинги вийшли, ця таблиця, ми сидимо потім на рейтингах всі, а, дивимося свій рейтинг. От. І коли ми подив... я, я сижу вдома і дивлюся, в десятку попали. У нас всі наші, хто у нас був, хто у нас є, тренера, всі, вони всі раділи.